Ну що, шановні глядачі, усім привіт. Друга частина будівництва дровітні. Так, доски вже стоять на місці. Лати, скажімо, як говорять, залатував під бляху. Так, давав я по, там розраховував я по шістдесят сантиметрів, щоб бляха була по метр двадцять, плюс захват. Тому що бляха я ще не замовляв, бо мав надію, що вона впаде в ціні. А так як в нас в Україні ціна підноситься, але не падає ніколи. Тому прийшлось замовляти бляху, така, як вже є в такій ціні, саму дешевшу китайську бляху. Але нічого, це дровітня. Як говорить мій тесть, це не церковна будова. Що ти там, Сережа, будуєш? Це ж не церковна будова. Ось такі справи. Так. Коротше, сьогодні приступаємо до... Будемо вбивати боки досками. Поїхали. Надіюся, не потрібно вам пояснювати, чому я так бив доску, так як сусід вчора прийшов і говорить, як ти так б'єш доску, ще такого не бачив. Це ж логічно, щоб вода стікала.
Всім доброго ранку. Трошки затягнулося моє, моє будівництво. То бляху чекав довго, то цементу не було, то солярки не було, щоб поїхати щось докупити. Так, сьогодні беруся за північну, північну сторону. Вимурувати потрібно стовпець, поштукатурити тут з цієї сторони і братися за двері. Тут в мене все заб'ю досками, так само там. Тут вже навіть дрова є. Так, вимурив я стовпчик. Зараз будемо штукатурити. Тут в мене планується бути двері. Вже розпочав штукатурку. Двері вісімдесят сантиметрів під тачку, якраз щоб возити дровішка.
Ну що ж, шановні глядачі, нарешті я закінчив свою дровітню, можу вам вже показати закінчення моєї роботи. Отак вона виглядає з надвору. Все полаковано в, в три шара. От так. Заходимо. Тут в мене вже техніка стоїть, сільхозтехніка. Заляв таку з бетону. Тут в мене, ну, сільхозтехніка буде стояти. Таке речі такі.
Тут в мене шафу. Шафу зробив я на такі перчендоси. Пилки і все до пилки. Масла, бензини, тому подібне. Довго не вкладав е, другу частину, бо хотів трошки дровішок навести, заготовити вже на зиму. Так, це у нас тил. Ось такий вигляд має задні дверцята, бік дровітні. Дуже задоволений своєю роботою, вийшло, ну, майже ідеально. Косяки там завжди є. Тут же в мене заготовляю воду на підливання городу. Дровішка підсихати будуть на зиму. Тут в мене гость шановний. Отак. Ось така дровітня вийшла. Всю свою роботу я не показував там, кому цікаво, то відповім на будь-який коментар. Отак. Ось таке. Ось така дровітня вийшла. Тут ще план, в планах, в планах. Е, доріжку таку до задніх двер зробити з бетону, заляти. Це все вже в майбутньому все буду декоративною штукатуркою, або ж не знаю, ще, ще не знаю, або шубою закидаю. Не бачите. До, до ідеалу потрібно ще довести дровітню, але вона вже в дії. Це стара дровітня, яку ми будемо розбирати, розвалювати і щось будувати інше. Ось такий вигляд має ця сторона. Ну, я скажу тако, чудово. Я задоволений своєю роботою. Надіюсь, вам сподобалося. Вподобайкою. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний.
Пишіть будь-який коментар. Сприймаю критику нормально. Відповім на будь-який коментар, що стосується роботи, що я, як я робив, бо всього на відео нема. Так, попередню частину я назвав «Будую дровітні не так, як всі», так і воно і вийшло. Каже мій тесть, тут жити можна. Або літню кухню зробити, отак. Все файно, файно, файно. Ще доріжка. Пів дровітню заклав дровіжками. Так, тут в мене відходи від будівництва. Тут маленькі відходи, все не викидаю нічого. Все знадобиться на хазяйстві. Село — це село. Все потрібно, з часом все потрібно. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. Підтримуйте, будь ласка, відео вподобайку, підписуйтесь на канал. І до зустрічі, до нових проєктів, до нових відео.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували славу і волю, минулося, осталися могили на полі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Високі є ті могили, де лягло спочити. Козацьке є біле тіло, в китайку повите. Високі є ті могили, чорні як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять, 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 говорять. Серце козака б'ється сильно, значить, будемо жити вільно.